FPV-дрони в цій війні зіграли ключову роль. Чому? Тому що вони повністю змінили картину війни. Тобто маленький засіб, який коштує $500, знищує танки і ворожу техніку, яка коштує багато тисяч і навіть мільйонів доларів.
FPV-дрон дозволяє зберегти людський ресурс, людське життя за рахунок того, що певні дії на полі бою можуть відбуватися без прямого застосування людського ресурсу. Наприклад, той же штурм можна відбити, сидячи в 5 кілометрах від нього, і таким чином зберегти життя побратимів.
Якщо це, наприклад, танки, відбувається детонація боєкомплекту, то на цьому, в принципі, штурм закінчується. Тобто буває таке, що противник намагається прорватися до наших оборонних рубежів, і потім відсікаємо їхню техніку FPV-шками для того, щоб наша піхота менше вступала саме в безпосередній вогневий контакт. Тобто це надзвичайно важливо, надзвичайно важливо. Якби не FPV-дрони, то ситуація була б в рази гіршою.
Безпілотні системи, вони рятують життя бійців на нулю, і це один із впливових засобів ураження.
Коли тобі нема чим воювати, воювати трошки складно, а коли весь світ збирає тобі на озброєння і на ресурси для ведення оборони своєї країни, воювати набагато легше.
Я дуже шаную тих людей, які допомагають різними засобами, різними способами нам досягти перемоги. Тобто хтось донатить, хтось навіть пише добрі слова, які нам допомагають нищити ворога.
Україна зараз це форпост Європи, країна, яка захищає демократію, захищає від того середньовіччя, яке намагається напасти на всі демократичні принципи. Тому ми закликаємо людей допомагати, підтримувати Україну, тому що ми захищаємо від того пекла, що несуть з собою росіяни.
Дякую ще раз велике. Ми бійці 114-ї бригади.
Будемо тримати лінію оборони на своєму напрямку.
Кожен дрон – це ще один шанс на перемогу. Дякую ініціативі Unite With Ukraine, Світового конгресу українців, Saint Javelin та всім донорам, завдяки яким ця доставка стала можливою. Світовій українській діаспорі та друзі України з усього світу за підтримку у вигляді 750 10-дюймових FPV-дронів для боротьби за незалежність України. Війна не закінчилась. Дякуємо всім, хто підтримав нас.